Після 11 червня документи на отримання візи в українців із біометричними закордонними паспортами не прийматимуть. Про це сьогодні розповів генеральний консул Угорщини в Ужгороді Йожеф Бугайло, коментуючи основні вимоги і зміни для перетину кордону, які вступлять в силу після 11 червня. Документи на отримання візи прийматимуть тільки в українців із небіометричними закордонними паспортами. Для перетину кордону їм потрібна буде віза. Власники ж документів з електронними чіпами зможуть в'їхати без останніх. Практичний безвіз почне діяти за середньоєвропейським часом. Стосовно громадян України дійсне правило – перебувати на території країн Шенгенської зони максимум 90 днів упродовж півроку. Перевищення цього терміну вважається адміністративним правопорушенням. Також, перетинаючи кордон, закарпатці мають бути готові, що перевірятиметься технічний стан автомобіля, техпаспорт і наявність міжнародного страхування. Якщо співробітники прикордонної служби знайдуть серйозні недоліки, мають право вас просто повернути. Закарпатці з біометричним паспортом при перетині кордону мають мати при собі готівку на покриття витрат. Сума для кожного нового в'їзду в Угорщину – 10 тисяч форинтів, близько 35 євро. Генконсул переконаний, до новацій готові, проте виникнення проблем не виключає.
Én azt gondolom, hogy mind a két fél arra van felkészülve a várhatóan megnövekedő forgalomra.
Я вважаю, що обидві сторони на високому рівні вже підготувалися до підвищення рівня руху. Це стосується усього українсько-угорського державного кордону.
De ugye azt nem szabad elfelejteni, hogy minden rendszernek bevezetést követően van egyfajta olyan várakozás, amikor lehet, hogy hibákat követünk el.
Але не маємо забути про те, що при введенні будь-якої системи є термін очікування, під час якого можуть бути помилки, які ми виправимо. Я вважаю, що після терміну введення зроблять відповідні висновки, а потім ми змінимо все, що потрібно.
Én azt gondolom, hogy a bevezetést követően a megfelelő tapasztalatok lesznek, és előre is, ha szükséges, akkor változtatunk ezeket.
Але за одну річ ми не маємо забувати.
Egy dolgot ugye nem szabad elfelejteni, hogy azért mindannyian ismerjük a jelenlegi fizikai korlátait az összes átkelőnek, úgyhogy én azt gondolom, hogy azért
Всі ми знаємо теперішні фізичні обмеження всіх пунктів перетину кордону. Тобто ми маємо розуміти, що можуть виникати черги.